Чорнобривці насіяла мати.
Артист філармонії, лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів, у минулому соліст академічної хорової капели «Орея» Володимир Литвиненко відкриває концертний сезон в Житомирській обласній філармонії вперше. 13 років артист жив і працював за кордоном.
Сьогодні для мене велика честь співати на одній великій сцені з великими майстрами Поліського краю. Сьогодні буде вперше в мене в житті відкриття філармонійного сезону. Надіюсь, що ця пісня «Чорнобривці» нікого не залишить байдужим.
І знову аншлаг та бурхливі оплески. Глядачі побачили кращі номери у виконанні творчих колективів і окремих виконавців філармонії. Були представлені всі стилі музичного та вокального мистецтва від класики до сучасної естради.
Я вважаю, що Житомирська обласна філармонія – це храм культури всеукраїнського рівня, тому що ті заслужені народні артисти, колективи, солісти, які тут є, це справді честь і гордість не тільки Житомирщини, а всієї України. Я хочу, щоб житомиряни ще більше приходили на ці концерти, тому що це жива музика, яка зачіпає струни душі.
Пісні з власного репертуару дарував глядачам і лауреат багатьох конкурсів, фіналіст телепроекту «Голос країни» Артем Кондратюк.
Хочу привітати від усього серця усіх українців, житомирян з Днем Незалежності України, побажати всього самого-самого найкращого. І також усіх працівників обласної філармонії з відкриттям нового концертного сезону. Нехай буде багато гарних концертів і вдячного глядача.
Генеральний директор Житомирської обласної філармонії Петро Даценко наголошує, що цьогорічний концертний сезон задовольнить смаки поціновувачів як високого академічного музичного мистецтва, так і сучасного співу.
Незалежності нашої держави 25-річчя. Ну і друге, зрозуміло, що ми
Отже, новий 79-й концертний сезон Житомирської філармонії обіцяє бути насиченим та яскравим.